Szép jó napot kívánok mindenkinek!
Всіх вітаю.
Én velem volt egy kisebb baleset az oviba.
Зі мною трапилося таке невеличке аварія. Я працюю в садочку.
Elkezdett fájni a fejem, de hát azt hittem, nem lesz belőle semmi probléma.
Мене дуже почалося сильно боліти голова. Я думала, що ну, не буде з цього нічого, якби, ну, нічого серйозного.
És aztán elmentem a gyerekeknek a kajára az étkezőbe.
І я нянечка і виношу їду, і я пішла за їдою для діток.
És aztán beléptem az ajtón a kajával a gyerekeknek.
І я несу ці, ну, посуд з їдою, і я у, у дверях, коли на групу зайшла,
És aztán elestem.
якось я помарачилася голова, і я впала.
És annyira odaütöttem magamat,
І настільки я вдарилася,
hogy egy görcs keletkezett nekem.
що один такий шишка на моєму животі е, е, якби виросла.
És kisbabát várok, és,
І я вагітна.
és aztán felhívt Angéla, és engem bevitt a mentő Ungvárra.
І забрала мене скорая в Ужгород.
És aztán utána beszéltem Angélával,
І потім ми созванювалися по телефону з Анжелою.
és kérdezte, hogy mi a probléma, mi van.
Я спрашивала, как ты, что с тобой?
És én aztán mondtam neki, hogy mi a helyzet, hogy volt egy kisebb probléma.
И я, я рассказала, что случилось, что вот такая проблема случилась со мной.
És aztán Angéla azt mondta, hogy imádkozni értem a templomba.
И потом Анжела сказала, что будем молиться за тебя в церкви.
És aztán utána visszamentem az orvoshoz,
І потім я вернулась назад у лікарню.
és azt mondta az orvos, hogy hál' Istennek, minden rendben van, eltűnt.
І, і лікарі сказали, все в нормі, не переживай, ця шишка просто исчезла.
Úgyhogy hála az Istennek, a görcs eltűnt, és minden rendben van.
І я, і я благодарю Господа, що ця шишка е, розсосалася, все добре з дитиною, слава Богу.
Dicsőség az Úrnak!
Szép jó napot kívánok!
Всім доброго дня.
Én Viola vagyok.
Мене звати Віола.
Velem a Jóisten olyan csodát tett,
І Бог зі мною таке чудо зробив
Andzsin keresztül, Andzsin testvér keresztül.
через мою сестричку Анжелу.
Andzsin felhívott engemet Andzsi, egy, jött egy, egy ünnepség,
Був, був е, один свято, і Анжела позвонила, що
nem tudnánk-e neki segíteni.
чи можеш ти допомогти нам?
Hát én megmondtam, hogy nem tudok most, mert a gyereknek harmincnyolc és harminckilenc és nyolc a láza, majdnem negyven.
И я сказала, что не могу помочь, очень хотелось бы, но моему доченьке температура очень высокая, практически сорок.
Angie pedig azt mondta, hogy imádkozzunk együtt.
И Анжела говорит, давай помолимся вместе.
Tegyem rá a kezemet a lányomra.
Поставь ручку свою на доченьку твою.
És imádkoztunk együtt.
И мы молились вместе.
Azt mondta, hogy vegyek olajat a kezembe,
И она сказала, возьми масло, ее олию и помажь ее лоб.
kend meg a homlokát, és a Jézus Krisztus Jóistennek és Angie keresztül
И слава Иисусу Христу.
a kislányomnak azon percen
Сразу тогда
lement a láza, és semmi baja nem volt, játszott tovább.
сошла температура и уже начала играться. Аллилуйя, слава Ісусу, Він Бог могутній. Амінь. Давайте ще раз воздамо славу нашому Богу. Ми віримо, що сьогодні будуть різні, ми ще сьогодні зможемо через, Бог буде діяти через Вінса Селлера. І прошлого року, або більше, ніж року, коли він служив у нас, теж були різні свідчення. І ми віримо і знаємо, що сьогодні теж Бог буде могутньо діяти через нього. І знаємо, що для Бога немає нічого неможливого. Амінь. Тому давайте ми станемо на наші ноги, ми чекаємо від Господа, ми чекаємо Духа Святого і знаємо, що наш Бог вірний Бог і добрий Бог завжди. Амінь.
Ще раз молитву пісеньку. Боже, ми вдячні Тобі за цей день. Ми вдячні Тобі сьогодні, що ми можемо зібратися разом на цьому місці. Саме зараз добрий час, щоб звернутися до Бога і поговорити з Ним. Знаєте, Бог чує ваші молитви. Він знає ваш голос. І Він хоче його зараз почути. Навіть якщо це буде лише голос ваших думок. Ви маєте знати, що Бог бажає вам добра, бо Його така сутність. Він не може іншого бажати. Якщо ви боретесь з якоюсь хворобою, ви маєте знати, що Бог бажає вас зцілити.
Якщо у вашому житті є деякі перепони або труднощі, ви маєте знати, що Бог бажає вам допомогти. І з чим би ти сьогодні не боровся, вірь, Батько добрий. І Він бажає благословити тебе сьогодні своїм благословінням, незважаючи на оточуюче зло тебе, незважаючи на те, що сьогодні оточує тебе, Він бажає прийти до тебе і дати відповідь саме тебе, саме тобі. Він бажає мати з тобою особисті стосунки, бо Він любить тебе так сильно, що не пошкодував свого сина, але віддав його за мій і за твій гріх, щоб ми мали можливість мати спілкування з нашим Небесним Батьком і повернутися в сім'ю, Божу сім'ю. Бог бажає цього. Ти маєш знати про це. Ти маєш знати. І я вірю, що саме задля цього ти сьогодні тут. Якщо навіть ти про це знав, я мушу тобі про це нагадати, щоб ти ніколи не забував про це. Бо навколишній світ так сильно намагається відвернути нашу увагу від Батька, щоб ми зосередилися лише на обставинах, які оточують нас. Так сильно, щоб ми не могли підняти свої голови догори. Але сьогодні час підняти наші голови до неба, підняти свій взор до небес і звернутися до Батька. Батько, ти добрий Бог, і ми знаємо про це, ми вдячні тобі за цей час, який ми можемо проводити з тобою в твоїй присутності, славлячи тебе, поклоняючись тобі, слухаючи Твоє Слово, свідчення тої праці, яку ти робиш в житті людей.
Тобі слава, Тобі честь і вся хвала. Дух Святий, ми запрошуємо Тебе, ми просимо Тебе. Дій могутньо сьогодні, Боже, і нехай Твоя благодать знову і знову оновиться в нашому житті з новою силою, Господи. Нехай перша любов, Господи, з новою силою, Господи, наповнить наші серця. І нехай цей світ побачить Твоє світло в наших життях. В ім'я Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною, якщо ви можете з цим погодитися, ви можете на це сказати Амінь. Дайте Богу славу.